Було дуже душевно. Ми тоді встали на Дерибасівській, з балкону «Слава Україні» Вікторії Сибір. Ми знімали відео, і ми розтягнули прапор, ми зробили серце, ми співали пісню Пономарьова «Я люблю тебе, тільки тебе, да, Богом дану мені Україну». Ми тоді починали, у нас було десь людей, ну, мабуть, сто, а потім нас було більше, а потім було по-різному. І саме головне, сніг, погана погода, без різниці ми завжди приходили, це, це саме цінне. Був чотирнадцятий рік, двадцять другого січня, якраз під час Майдану, і для нас це було надзвичайно, надзвичайно щемко. Це один з самих таких сумних днів Соборності. Вранці вбивають Сергія Нігояна, новина про вбивство Жизнєвського і потім про Вербіцького. І я хотіла відмовитися від цього заходу, але мені саме одесити сказали, ми проводимо. І я ніколи не забуду, от спочатку, знаєте, були сльози, розпач, а потім ми зібралися на Потьомкінських сходах, і одесити в мороз стояли і кричали просто от в порт, в сторону порта. Кричали «Схід та захід разом», там «банду геть» і так далі. Тому цей захід, він один із самих символічних. Ми є Україною, ми були Україною і обов'язково надалі будемо Україною. Тому такі заходи, День Соборності, надзвичайно важливі.